Вітаю вас на уроці української мови читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – дзвінкі та глухі приголосні звуки. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. І починаємо ми, як завжди, з артикуляційної вправи. Повторюйте за мною. Зу-зу-зу, погодуй козу. За-за-за, йди додому, коза. Зу-зу-зу, я їй сіна привезу. Зі-зі-зі, стрибаю на одній нозі. Чудово, дітки. В українській мові приголосні звуки ми можемо з вами поділити на дзвінкі та глухі. Пам'ятаєте, ми вже з вами вивчали і знаємо, що в нас є приголосні звуки тверді та м'які. А також ми можемо розрізняти їх як дзвінкі та глухі. Будь ласка, промовте зараз слово бабка. Давайте разом. Бабка. Хто це, дітки, бабка? А ось же ж вона так, оце наша бабка. А тепер промовте це слово пошепки. Тихо-тихо. Бабка. Ще раз тихо-тихо. Бабка. Що ви почули? Наприклад, я почула слово не бабка, а папка. Папка. Ми тільки почули з вами слово папка. Правильно. А зараз запам'ятайте, щоб визначити дзвінкий чи глухий звук, нам потрібно затулити вуха долоньками та нам треба промовити цей звук. Спробуйте зараз затулити вуха долоньками і сказати слово бабка. Давайте ще раз. Бабка. А тепер спробуйте сказати слово папка. Папка. Якщо у вухах дзвенить, то це дзвінкий приголосний звук. Якщо у вухах не дзвенить, то це глухий приголосний. Закрийте зараз і спробуйте сказати Б, Б, Б. А тепер спробуйте сказати П, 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 П.
Б, Б. Ось так ми будемо їх з вами відрізняти. Ну що ж, будь ласка, приготуйте ваші посібники з української мови і розгорніть їх на сторіночці 44 та 45. Це 4 та 4, 4 та 5. Це дві сторіночки, з якою ми будемо з вами працювати, на які ми будемо з вами працювати. Будь ласка, відкриваємо. І перед нами вправа друга. Промовте приголосні звуки в кожному слові і дослідіть, які приголосні звуки дзвінкі, а які глухі. Давайте разом з вами спробуємо затулити вушки і сказати М, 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 М. Він дзвінкий. Правильно. Давайте спробуємо сказати звук Ш. Ш, Ш, Ш. Він глухий, молодці. Далі давайте спробуємо розібратися з другим словом. Дітки, що там намальовано? Чашка. Давайте спробуємо. Ч, Ч. Це глухий. Ш, Ш. Ш, Ш. Глухий. К, К, К. Глухий, молодці. Далі, дітки, на третьому малюнку це в нас ваза. Давайте спробуємо разом звук В. В, В, В. Це дзвінкий. З, З, З. І це дзвінкий. А ось уже С, це буде глухий. Далі наступне слово, дітки, що там зображено? Гриб. Давайте разом. Г, Г, Г. Дзвінкий чи глухий? Дзвінкий. А Х тоді був уже у нас так, К, Х це в нас були б тоді вже глухі. Далі. Р. Дзвінкий. Б. Також дзвінкий, дзвенить у нас у вушках. Добре, давайте спробуємо наступне слово. Терен, дітки, терен. Так, добре. Т, Т, Т. Який це звук? Глухий, а Р. Р – це дзвінкий. Н.
Це також дзвінкий. Далі слива, дітки, це у нас слива. Давайте спробуємо. С, С, С. Глухий. Л, Л, Л. Це дзвінкий, так. Далі В, В. Також дзвінкий. Наступний шапка. Ш, Ш, Ш. Глухий, молодці. П, П, П. Глухий. К, К, К. Глухий, молодці. Далі зірка у нас. З, З, З. Це у нас дзвінкий. Р, Р, Р. Дзвінкий. К, К. А К це у нас уже глухий. Ну що ж, молодці, дітки. А зараз я вас попрошу сісти зручно і прослухати вірш. А потім для діток, які вже вміють читати, поставити відео на паузу і дуже виразно прочитати його. Ще не накупався. Річечка, пісочок, хвилька налітає. Ти вже накупався? Сонечко питає. Та у теплу хвильку знов і знов пірнаю. Ще не накупався, сонечку гукаю. Для вас цей вірш чудовий написала Наталка Поклад. Давайте ми з вами спробуємо його разом прочитати. Хто не вміє, дітки, той повторює за мною. Ще не накупався. Річечка, пісочок, хвилька налітає. Ти вже накупався? Сонечко питає. Та у теплу хвильку знов і знов пірнаю. Ще не накупався. Сонечку гукаю. Чудово. А зараз давайте ми з вами трішки відпочинемо.
Молодці, як гарно ви відпочили. А зараз знову починаємо працювати. Подивіться, будь ласка, на малюнок. І скажіть мені, які правила поведінки ми повинні з вами, яких правил поведінки ми повинні дотримуватись на водоймі, тобто під час купання. Подумайте мені, будь ласка, і скажіть, яких правил ви повинні дотримуватись. Ну, по-перше, треба відпочивати на водоймах лише в спеціально відведених місцях для цього, правда? Там, де можна купатися. Де купатися заборонено, там ми не можемо купатися. Наступний важливий момент, який ви повинні пам'ятати, діти, що тільки з дорослими ви повинні ходити купатися. Не з друзями, лише з дорослими. У воді треба обережно, якщо ви граєтесь, бути обережними, щоб ви ненароком не зацепили так когось біля себе, щоб ви не обризкали так, щоб ця людина не похлибнулася водою. Треба бути дуже обережними так з нашими кругами. Чому? Бо вони також можуть перевертатися, так? Тож, будь ласка, зараз я вам пропоную переглянути відео про правила поведінки на воді.
Пізнавальне дітям. Правила поведінки на воді та біля води. Відпочинок на воді повинен бути тільки у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях.
Діти знаходяться біля води та купаються тільки під наглядом дорослих. Вчитися плавати потрібно під керівництвом інструктора або батьків. Не можна запливати за обмежувальні знаки. Слід дуже обережно поводитися на надувних матрацах та іграшках, особливо коли є вітер або сильна течія. Не треба купатися довго, краще купатися кілька разів по 15-20 хвилин. У жодному разі не можна пустувати, стрибати з висоти, щоб не наражати на небезпеку себе та інших. Не пірнай у незнайомих місцях. Не підпливай близько до катерів, водних мотоциклів.
Ну що ж, дітки, а тепер спробуйте ви мені розповісти про правила, які ви запам'ятали. Назвіть, чого не можна робити на річці, на водоймах, на воді. Чого не можна робити? Я сподіваюся, що ви багато чого запам'ятали. І також основним правилом є так час купання. Тобто ви не повинні переохолоджуватись, так? Треба купатися по 15-20 хвилин, але частіше, а не сидіти годинами у річці. Ну що ж, добре. А зараз давайте ми з вами пограємо в гру і підведемо підсумки нашого уроку. І зараз, якщо ви почуєте дзвінкий приголосний звук, ви будете плескати в долоньки. Якщо це буде глухий звук, то ми будемо з вами просто сидіти, тобто нічого не будемо робити. Р. Т. Молодці, нічого. Л. К. Глухий. Молодці. Ну що ж, дітки, а зараз оцініть, будь ласка, свою роботу на сьогоднішньому уроці. Якщо у вас усе вийшло, то оберіть ромашку, яка посміхається. Якщо було важко, то ромашку, яка знаходиться посередині. І якщо нічого не зрозуміло, то останню ромашку. Але я сподіваюся, я впевнена у вас, що у вас усе-усе вийшло. Тому на сьогодні наш урок української мови читання закінчено. На все добре, до побачення!